Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на цікаве заняття ознайомлення з природним довкіллям. Всі послухайте, малята, я хочу вам розказати, що сьогодні відбувалось. І яке в нас диво сталось. Я сьогодні вранці йшла і краплинку цю знайшла. А вона сумна йде, плаче, бідна, слізки лє. І розказує мені, що нема в неї рідні. Люди крани закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Діти, а де можуть жити краплинки? У річках, морях, озерах, струмках. Тож давайте допоможемо краплинці відшукати своїх рідних. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Бува, як скло, бува тверда, звичайна. Підскажіть, хто вона? Вода. А зараз послухайте голос води. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водиці діти, риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругобіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя.
Діти, погляньте, та це ж хмаринка. Вона утворюється з краплинок води. Перша крапелька упала. Крап. А за нею друга. Крап. Ми на небо подивились, і всі інші не спізнились. Діти, подивіться, і як посміхається наша краплинка. Нарешті ми допомогли їй відшукати своїх рідних сестричок. Дякую всім за увагу. До побачення!